Якщо підвести підсумки тижня, ви вже сказали, що 7 разів наш ворог обстрілював місто Харків. На жаль, 11 людей отримали поранення, серед яких і 14-річний хлопчик, у нього черепно-мозгова травма. Що стосується руйнації, то це цивільна інфраструктура міста Харкова. Це житлові будинки, приватні житлові будинки, типографія, офісне приміщення. Ворог б'є по цивільній інфраструктурі міста. Я хочу подякувати всім, хто займається цією роботою. Це справжня війна і це справжній фронт, це яку ведуть наші працівники ДСНС, Національної поліції, наші комунальні підприємства, які миттєво реагують на всі виклики, які виїжджають на допомогу людям, які наводять порядок і все, що зруйновано, прибирають, відновляють дахи, відновляють вікна. І я дуже-дуже вдячний всім, хто кожного разу, незважаючи на нічний час, незважаючи на ранок, приїжджають до міста вибухів і рятують людей. Крім цього, особлива подяка нашим лікарям, карети швидкої допомоги, які виїжджають миттєво і рятують життя людей. Що стосується вистачає чи не вистачає, так, іде війна, але ми балансуємо таким чином, щоб людей вистачало. Звісно, ми потребуємо людей, звісно, ми долучаємо і волонтерам дуже вдячні за те, що вони приєднуються до нас кожного разу для того, щоб ми мали можливість усунути все це, що коїть російський агресор проти міста Харкова, проти містян.